Автошкола Нова. Пан Станіслав виконує поворот праворуч. Значить, все поламав. Поворот праворуч. Ось у вас трикутник. Займайте ось це місце. По-друге, ви не показали, що будете повертати праворуч рукою. Розумієте? І ось так в сервісному центрі. Ще раз повторюю. Будь ласка, на ісходну позицію. Не забувайте, що ви, значить, ось ви їдете. За 50-100 метрів ви повинні показати рукою, що ви повертаєте праворуч. Молодець, змістився в крайнє праве положення і заїхав ось цей трикутник. Чого ви боїтеся оцього трикутника? Ну ось, дивіться, є місце. Ви перпендикулярно виїжджаєте. Ні. Будь ласка, захватуйте оцей простір. Ви потім будете виїжджати і вам потрібно буде викручувати колеса. Значить, ваша задача.
О, не викручує колеса.
Ні-ні-ні. Під'їжджайте сюди.
Я колеса так сильно не викручую, що ваш.
Щас, щас, щас. Я вам покажу. Давайте я покажу. Да. На вашому велосипеді, що я очікую. Да. Візьміть і знімайте мене. Значить, ви рухаєтесь по своїй смузі руху. Ось. Повинні показати ваш намір повернути праворуч. Все. І змістилися до правого бордюрного каменю. Це називається крайнє праве положення. І під'їжджаєте до перехрещеної дороги. Ось у нас є трикутник і зміна напрямку бордюрного каменю. Так ми заїжджаємо і ось тут зупиняємо. І прогледжуємо це. Якщо там немає, ми повернули і якомога правіше поїхали. Розумієте?
Угу.
На якому б транспорті не були, вам потрібно Робити це з крайнього правого положення. Коли ви повертаєте ліворуч, ви рухаєтесь, показуєте поворот ліворуч і зміщуєте до осівої, ось в це положення. Доїжджаєте тепер до перехрещуваної дороги і перед нею зупиняєтесь на прямих колесах. Продивляєтесь наліво, направо і поїхав. Залишаючи умовний центр і поїхав ліворуч. Ось така ситуація. Ну і саме просте — це проїхати рівненько. Значить, знову ви займаєте своє положення, і ось тут ви вже під'їжджаєте і зупиняєтесь перед перехрещуваною дорогою. Ось прекрасний. І дивимось наліво, направо. Проїхав і зразу поїхали рівненько. Якщо тут з'являться пішоходи, нам потрібно зупинитися. Тобто при виїзді з. Шановні, зараз ми їдемо і трошки будемо набиратися досвіду. А я Станіслава буду ззаді контролювати. Зрозуміло? Пока-пока.
Нет.